Всем привет, с вами, с вами Макс и
Всем привет, Влад.
І Олег.
Мы продолжаем.
э, да, серия Skyblock, русская версия.
Это уже третья серия.
Ну, я не буду тут задерживаться, короче, погнали. Э, О, чуваки, там мы уже...
Вау.
А, а, там свиноферма.
А що ти думав? А так що, спавнер?
Я не знаю, може реально спавнер. Можна я доберуся, пліз, до...
А кстати, там... Люди, там сундук. Люди, там якийсь сундук.
А ти є?
Як ти бачиш? Да, реально сундук.
Та подивись, там в траві, в траві.
Да, реально сундук.
Давай, давай, давай.
А я ж е, дивився на віки, там реально е, писали, що сундук має бути.
Стоп, я нічого не бачу.
Я перший добираюся до сундука.
Учиться.
Ух ти що, я беру броньку.
О! Чуваки, ви бачили, що там?
Бачу, а я найбільшу часть порозбирав. сорок чотири алмаза.
Е, віддайте мені кус... куски.
У мене. Ух ти що, ух ти клас.
Дайте мені алмази, чуваки.
А в мене сорок чотири алмаза.
У мене тільки.
Так, що тут пише? Що тут пише?
Е, в кого русифікатор стоїть, а я не поставив русифікатор.
Не ти один.
Чорт. Упс.
О, тут озеро.
Що не бачив?
Тут булижник.
А. Блін, свинька. Мені що?
А, чуваки, йдіть сюди.
Що?
Б'єм, ідіть сюди. Подивись, що тут.
Їди дайте.
Та ти що? Коя железна кірка?
Кстати, а як вибратись?
У мене алмазна кірка.
Тихо, зуп, зупини, е, зупини цю запись.
Чого?
Зупини на секунду.
Ну, добре.
Да-да.
Все, привіт, ми вернулися. Були технічні неполадки в, де...
Хе-хе-хе. Ах ти жад.
<gasps> в декого.
У мене ж алмазний це.
Дайте мені алмази, блін, в мене тільки три алмази, издеваетесь?
А в мене сорок сім, Макс, я тобі дам.
Де ти взяв? А, ми ж там знаєш.
І це, кажеться,
Чу... Чуваки, а як ми виберемося?
сорок сім? А, да, як ми виберемося?
Е...
виберемося, а булыжник нам нашу.
А, ти маєш? Я думаю, ти...
Да.
Золото добудь.
Ух ти, дивіться, як нібито якийсь чувачок, гляньте, іди сюди. Диви. Бачиш, диви. Типа, нібито такий лежить на нас дивиться. Є.
А, реально щось таке.
Гархи.
А.
Золото добудь.
Так, о, прикольно.
Вже одне, це ступеньки. Ідіть звідси.
Зламай, зламай. Все, я, я цих побив. У мене, блін, наш ти.
Ні, м- нет, їди.
Дайте мені железо.
Ні, дайте.
Ой, з алмазів. А, сундук зламаю.
Їди дайте.
Чуваки, гриферим.
У я зроблю все.
Факели гриферим, чуваки.
Там є факел?
Їди нам надо.
Ти що, сліпий? А свиней ти е, чого, е, як вбивав?
А, ну да.
Ось є їда.
Та спригни просто.
Забираємо, все, забираємо, люди.
Ні, верстак остав, я хочу там зробити, а нам броні.
А, точно, я броню хочу собі доробити. Ти ж мене,
Чуваки, треба буде спати вже скоро.
ти ж мене штани забрав, от я і не цей.
Де? Ти ж ти не в нього забрав?
Да, він мене штани забрав. <laughs> Він мене на початку штани забрав.
<laughs>
Я в алмазних бронях. Тут, тут, тут.
Макс, іди сюди.
Зараз я освічусь.
На, нагрудник. Тобі мені зараз штанки тобі зроблю.
Чуєте, дайте мені, пліз, алмазну кірку. Дай на секунду.
Зараз, чуваки, дайте я все освітлю.
Дай на секунду, алма... я здобуду алмазні блоки і віддам.
Е, а де ці е, кроваті?
І в мене, в мене, в мене.
А.
Три штуки. Дай мені, чуєш?
Що?
Алмазну кірку, я не до тебе.
У мене нема. А.
Зараз дам.
Пліз, мені я хочу дещо добути. Дай. Я віддам.
Я той алмазний блок вже добув. А, ні, не добув ще.
Не добув, не добув, не, не бойся.
На, Макс, штанішки.
Е, достаньте блок, чи люди.
А.
Макс, ти забув шлем.
Угу. О, алмазний блок.
Тепер до мене.
А, а в алмазному дев'ять, кажеться.
Да, да, дев'ять, дев'ять.
Е, Кстати, е, яку лучше карту вибрати, ну, на следующее прохождение?
Так. Тепешніть мене. Не знаю. Тепешніть мене, люди, мене можуть.
И отправляйте нам в описании ссылки карт.
Да, да, да.
Які?
Ей, випустіть мене! <laughs> Тепеш.
Фіг тобі.
П, Т П до Макса.
Да, ти пехайся.
Тепеш. Я вообще-то можу тільки тебе тепер.
Да. Ну все, вибрався. Е, так, я йду.
Не вибрався я. Я сам стою тут, того бігаю.
Т П давай. До мене.
Ей.
О, все, я хоча б вже маю сет.
Т П.
Т П К С Х все. О, сундук. Люди, хто взяв алмазний блок?
А посмотрите, что у нас выросло.
Е, це в сундуку там. Д- дерево?
Да.
О, супер.
Йдемо рубати.
Первое в свете дерево.
Маленьке таке. <laughs>
Берем на абордаж.
Чуєте? Да все, давайте забираємо все звідси.
О, яблучко. А, ні.
Чуєте, люди, забирайте все звідси, ми вже тут не живемо.
Де?
Тут.
А де ми живемо?
Там.
Там ти хочеш жити?
Ну, конечно ж.
О, один саженець.
Менше три.
Так, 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 нам треба тут. Давай.
Ай, два саженца.
Так хорошие не
У нас же, чуваки, у нас вже чотири саженца, а ще в сундуку два.
Давай. Чуєте?
Де наші е, алмази?
Ідіть мені допомагайте хтось.
Алмази де наші?
Е, в сундуку там.
Мене, мене всі. Мене всі. От дев'ять, дев'ять, дев'ять і тринадцять.
Дай мені алмази, хочу собі меча зробити.
У мене є меч.
Чуваки, я тут два посажу дерево. Ні, тут лучше не садити.
Я добуду камінь, нам надо камінь, щоб зробити дом.
Я тут вот.
Нам треба ще туди, до кактуса, люди.
А, реально, там, там ж теж.
Це ж наша остання ачівка зробити дом.
А ми хіба... А ч-
Давайте я згриферю і достану той цей. Давайте.
Кого достанеш?
Кактус.
Наш нам тут кактус.
Ти що, опнувся?
Та надо. Не опнувся, нам надо кактус.
Нафіг.
А я тут бачу зомбака, пацани, тікаємо звідси.
Ти що, включив?
Ні, на сервері саме по собі включилося.
Пошли.
Так що, я йду за кактусом чи ні?
Пацани, подержіть, я йду їх мочити.
А, ні, я сам замочу, не бойся. Так що, іти за кактус?
Тільки не втеряй, в тебе всі алмази.
Іти за... Та я не впаду, не бойся, я взлечу. Та я включив на всякий случай.
Я тебе зараз...
Тікай, тікай. Мене не тронь.
Тебе опка? Виключи опку, я тебе...
Чорт, тільки не кріпер, тільки не кріпер, не взорвись. Кріпер — це погано. Я збігаю за кактусом, окей?
Ззаді паук.
Ні, блін, ну ти... ми це маємо... Це ачівки. Ні, а не трогай. Опку виключи.
Ай, мене зомбак вбив.
Чуєте?
Хто впав?
Я.
Ти...
Е, ти чо, лох? Ти, л- ти лох, ти каліч!
Калі. Хто?
Олег, ти каліч! Ти мене тепешнув до себе! Я потеряв всі алмази із-за тебе.
Та ви лохи.
Лошок. Ти лошок ненормальний.
Чуваки, давайте... Давайте вже так. Якщо ми потеряли, можна, ну, взяти з крія, крія, крія.
Кряк, ти не бачив, що в нас було.
А що в нас було?
Ой, багато в нас в алмазів дуже багато було.
Ну, давай два стака алмазів десь приблизно візьмемо. І броню.
Не два стака.
Там...
п'ятдесят з чим-то алмазів у нас було, осталось дев'ять алмазів.
Ні, зараз буде більше.
дев'ять алмазів в сундуку у нас лежало, тоді, коли я зробив нам сет.
Кріпер один в баню. Що, реально кріпер зірвав там дорожку?
Ні.
І в мене сет броні є.
Зірвав тут. Давай, кріпер, іди вперед, іди вперед, іди в яму. Не хочеш?
Так, скільки в нас було алмазів, люди?
Хочеш в яму?
У нас десь піс...
дев'ять алмазів. дев'ять-десять алмазів було.
Да, але броня у нас всяка була різна.
Так, стоп.
Я.
Скільки в нас було приблизно абл...
Броні, меч.
амла... ам... алмазів?
п'ятдесят десь.
Коротше, візьму п'ятдесят. Ні, менше було.
Коротше, зроби де, е, візьми десять алмазів і зроби нам броні. Візьми броні. Дві пари.
Дивіться, я взяв по п'ятнадцять, по п'ятнадцять.
Угу.
Кожному.
Звідки в тебе броні?
Я ж, в мене ж креатив.
І не кажіть, що ми читери, бо... Е, бо за одного
Ах ти, дай мені броні.
На, я ж да...
нубка, я ж сказав тобі, положи все в сундук. Ні, тобі треба було залізти. Ти ж не...
Я дав багато броні чи засильно багато?
Один шлем.
Давай. Один шлем.
Ай, какашка. Я вмер.
Ти що?
О, і хто тепер імбіцил, скажіть мені?
Я вмер з бронями. Мені ще візьми бронь.
На.
Іди сюди.
Імбіцил.
Де ви є? Я тобі зараз він
Ти імбі...
Подивись, скільки
дам.
Ти імбецилка.
відео є. Ти.
Де?
Скільки відео є.
О, кстати, треба вже кінчати.
О, давайте. Всем пока, с вами был Влад.
О, спасибо за алмазы. Подожди.
Влад, Мака. И у нас раздача алмазов.
Влад Мак.
Это была последняя серия Skyblock.
Да. Э...
Э, на твої алмази, на твої алмази.
Да, да, спасибо.
Це в мене
Все.
А,
Все, всем пока, з вами був Макс, э, Олег
я Олег.
Влад.
і там ще якийсь Влад.
В- Якийсь. Короче, все.
Все, всем пока.
Пока.